50-річний Андрій Юрга був успішним бізнесменом. Від перших днів Революції Гідності чоловік став активістом Майдану. Коли ж на сході України розпалилася війна, почав займатися волонтерською діяльністю, а згодом записався до лав добровольчого батальйону ОУН.
Це була дуже світла людина, людина, яка надзвичайно любила Україну. І коли сталася ця війна, він не міг сидіти вдома просто.
На сході Андрій Юрга встиг повоювати менше як тиждень. У ніч із 22 на 23 листопада терористи відкрили вогонь по місцю дислокації українських військових у селі Піски поблизу Донецького аеропорту. Один зі снарядів поцілив у будинок, у якому перебував боєць.
Люди по півроку в нас в батальйоні воюють, жодного поранення, жодної подряпини. Це така доля. Тобто він, видно, це його був вибір стати солдатом, боронити свою країну. Ну, тепер у нас на небі є захисник, є в нас праведник і мученик.
В останню путь цього дня провели ще одного загиблого львів'янина – 40-річного Андрія Лучечка. Боєць служив у 24-й окремій механізованій бригаді, отримавши повістку, ще у липні рушив на схід. 14 листопада під Артемівськом на Донеччині Андрій Лучечко загинув.
Принесли повістку. Все, я йду.
Взяв повістку, пішов. І
Не відказався, зразу взяв з рук повістку, все, я йду. Хто як не я, то його слова.
У добровольця Андрія Юрги залишився син дев'ятикласник, у військовослужбовця Андрія Лучечка – 14-літня донька. Останній спочинок герої знайшли на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, 5 канал.